Друзі, привіт! Мене звати Настя Друсінова, я журналістка медіаплатформи «Вгору». Сьогодні будемо обговорювати новини, які стосуються рідної Херсонщини. Також поспілкуємося про освітній процес у Херсоні із начальницею управління освіти Херсонської міської ради Наталею Журженко. Ставте свої питання в коментарях стосовно освіти в, на, в Херсоні, а також будь-які інші запитання, які вас цікавлять, за змогою будемо намагатися на них відповідати. А зараз я переходжу до огляду новин. Окупанти завезли двісті росгвардійців до Лазурного. Загарбники посилюють так звану контрдиверсійну діяльність на лівобережжі Херсонщини. Завезли до селища Лазурне двісті військових Росгвардії. Про це повідомляє Генштаб Зе Ес У. Новоприбулих окупантів розселили на території бази відпочинку «Чайка». Також росіяни обмежили пересування місцевих жителів у селищі. Через пошкодження залізничного полотна кінцевою зупинкою потяга Київ-Херсон буде Миколаїв. У результаті обстрілів на Херсонщині пошкоджено залізничне полотно, тому для поїзда Київ-Херсон фінальною зупинкою стане місто Миколаїв. Про це повідомляє Укрзалізниця. Звідти пасажирів до Херсона та з Херсона до Миколаєва будуть доставляти автобусами. Наразі триває ремонт колії. У Каховці росіяни створили чат-бот, через який закликають доносити на патріотично налаштованих українців, повідомляє Центр національного спротиву. Росіяни чудово усвідомлюють реальний ступінь підтримки окупації серед місцевих і продовжують пошуку підпілля. Людей викрадають за будь-які виявлені прояви нелояльності. Одним із механізмів є анонімні доноси, які практикують окупанти. Для цього на окупованих територіях створюють чат-боти. Такий створили й для міста Каховка, йдеться в повідомленні. У Херсоні під час обстрілу загинув працівник одного з підприємств. Ворожі снаряди вщент зруйнували будівлю його виробничої бази. Про це повідомляє Херсонська обласна військова адміністрація. Рятувальники, медики та правоохоронці оперативно прибули на місце події. Під завалами перебував чоловік, охоронець підприємства. На жаль, на жаль, лікарям довелося лише констатувати смерть. Зе Ес У не дають військовим Ер Еф проводити активні дії на островах поблизу Херсона. Збройні сили України продовжують контролювати ситуацію на Херсонщині та не дають проводити активні дії окупантам на правобережжі області. Про це повідомила керівниця прес-центру О К «Південь». Вони забирають у цивільного населення плавзасоби, які облаштовують під диверсійно-розвідувальні групи, встановлюють на них озброєння, намагаються завантажувати боєприпасами та готують до переміщення по островах. Але ці плавзасоби завдяки руху спротиву нищать Зе Ес У.
А рух спротиву «Жовта стрічка» продовжує доводити росіянам, що Генічеськ – це Україна. У місті розклеюють патріотичні листівки та малюють українські графіті. Жителі Генічеська чекають на повернення зе ес у. Активісти «Жовтої стрічки» доводять всім нам, що Генічеськ бореться та не здається. З кожним днем українського спротиву на тимчасово окупованих територіях нашої країни стає все більше, йдеться в повідомленні. Херсонська обласна енергопостачальна компанія відновлює роботу дільниці в громадах Високопільській, Великоолександрівській, Нововоронцовській та Кочубеївській громаді. Про це йдеться на сайті Херсонської обласної енергопостачальної компанії. На цей час працівники в телефонному режимі надають консультації та проводять роз'яснення щодо розрахунків та нарахувань за спожиту електричну енергію, йдеться в повідомленні. Подробиці можна дізнатися за номерами телефонів, які ви зараз побачите на екрані. Двох колаборантів із сіл Новоолександрівка та Борозенська Бериславського району засуджено на п'ять років позбавлення волі. Вони брали участь в організації та проведенні псевдореферендуму на Херсонщині, повідомляє обласна прокуратура. Упродовж двадцять третього — двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять другого року колаборанти обходили місцевих, роздавали їм бюлетені для незаконного голосування. Після цього передали їх фейкові комісії для підрахунку та оголошення результатів Херсонщини. Херсонська спортсменка Маріана Басанець стала призеркою міжнародного турніру з боксу в Угорщині. У місті Дебрецен в Угорщині відбувся шістдесят сьомий міжнародний турнір з боксу класу А. Маріана Басанець у складі національної збірної України здобула бронзову медаль. Такими були головні новини Херсонщини останньої доби. А далі поговоримо про освітній процес у Херсоні із начальницею міського відділу освіти Наталею Журженко. Пані Наталю, вітаю.
Доброго вечора.
Чи можна назвати у відсотках, скільки дітей залишилось у Херсоні і продовжують навчатися, та скільки дітей виїхало з міста?
Звісно, можна, але найголовніше, я хочу зараз зауважити, що в Херсоні освітній процес є, і він триває, і освітяни Херсона крокують разом зі всією Україною у цьому процесі. Але дійсно, ми підраховували кількість учнів, які у нас покинули територію міста Херсон, і ця цифра, знаєте, дуже болісно відкликується в серці, тому що із двадцяти восьми тисяч учнів, які на сьогоднішній день є учнями херсонських шкіл, двадцять дві тисячі покинули місто Херсон. Це приблизно сімдесят вісім відсотків дітей. Із цих двадцяти двох тисяч одинадцять тисяч дітей покинули Україну і навчаються в школах за кордоном і паралельно поєднують навчання у херсонських школах. Тому цифри такі, знаєте, дуже болючі для нас. І зараз перед нами стоїть дуже серйозний суспільний виклик надати дітям таку освіту, щоб, і, щоб, щоб наші діти до міста все-таки повернулися, повернулися в Херсон. І фраза «діти – наше майбутнє», вона вже не є банальною такою, вона це, це завдання номер один, яке стоїть на сьогоднішній день перед освітянами Херсона.
Ну і як зараз, власне, побудований навчальний процес для учнів та вчителів херсонських шкіл?
З першого вересня ми всі працюємо у дистанційному форматі. Батьки мали змогу на, на початок навчального року обрати навчання для дітей е, за двома формами. Звісно, що це дистанційна форма, а також сімейна форма. Сімейною формою скористалися ті батьки, які е, на, станом на перше вересня знаходилися в окупованому місті, а також ті батьки, які е, перебувають за кордоном з дітками. Тому що, е, перебуваючи за кордоном, діти зобов'язані там відвідувати школу тієї країни, де вони знаходяться, але дуже велика кількість дітей і батьків не хотіли втрачати навчання у херсонській школі, а поєднувати одночасно це дуже складно, тому ми запропонували цим батькам сімейну форму. На сьогоднішній день, в принципі, у нас більшість дітей навчаються все-таки дистанційно, тому що ті дітки, які були в Херсоні, вони зараз також долучилися до дистанційного формату. Залишаються на сімейній формі діти ті, які на, знаходяться за кордоном, або дітки в тих ем, територіально, там, де вони знаходяться в громадах Херсона, де ще відновлюється світло і зв'язок. А так, переважна більшість все-таки навчається за дистанційною формою.
Е, хочу
Що, що стосується вчителів, вчителі так само, як і діти, працюють із різних куточків країни, дехто працює з-за кордону. Є частина вчителів, які працюють із міста, вчителі вже всі долучилися до роботи, і тримати в простої вчителів немає сенсу. Діти, вчителі мають навчати дітей, вчителі всі долучені до освітнього процесу.
Да, глядачі, звертаюся до вас. Якщо у вас є зараз питання стосовно освітнього процесу у Херсоні, будь ласка, ставте їх у коментарях. Хочу запитати, а от що відомо про вчителів, які перейшли на бік окупантів та співпрацювали з ними?
По-перше, я хочу зазначити, що ем, на, серед значної кількості вчителів Херсона дуже невеликий відсоток вчителів, які все-таки погодилися на співпрацю з окупаційною владою. На сьогоднішній день по кожному із цих вчителів ситуація різна. Більша частина їх покинули місто Херсон. Я не знаю, яка їхня подальша доля, але ті, хто є й такі, що залишилися в місті Херсоні. Дуже дивно спостерігати ситуацію, коли ці люди зараз ображаються, що колеги не хочуть з ними спілкуватися, і ем, вони ніяк не долучені зараз до освітнього процесу, не розуміють, чому таке ставлення суспільства, але я думаю, що в першу чергу оцінку їх діям мають дати правоохоронці. Але водночас і суспіль, суспільний такий спротив цих людей має змусити їх замислитися про те, що вони скоїли. А скоїли вони, як на мою думку, то це державна зрада. Я не розумію, як можна було виховувати наших дітей, а потім співати гімн іншої держави і піднімати прапор іншої держави. Це взагалі така, знаєте, кричуща ситуація, коли е, не тільки правоохоронці, але й суспільство в даній ситуації не повинно промовчати.
Чи правильно я зрозуміла, що у нас зараз в Херсоні буквально лишаються такі вчителі, які ще, ну, правоохоронці якось до них ще не дібралися, але вони співпрацювали з окупантами і зараз дуже дивуються, чому вони далі не можуть навчати дітей.
Так, так, так.
Тобто право... Тобто правоохоронці ніяк не реагують, так, я так розумію?
Так, є. Ні, правоохоронці реагують, правоохоронці ведуть слідчі дії, але ми можемо сказати, що людина винна тільки тоді, коли прийшов суд і суд виніс вирок. Але ж ми всі перебували в місті, хтось більше перебував, хтось довше, хтось взагалі пересидів усю окупацію, знаходився в місті. І всі знають серед освітянської спільноти, хто працював, хто не працював у російських школах. Тому я думаю, що кожні, кожен винуватець знайде своє покарання, і правоохоронці дадуть свою оцінку їх діям, але наразі ми вживаємо всіх заходів для того, щоб люди, які співпрацювали з окупантами, не були дотичні до виховання наших дітей.
Так, до речі, хочу принагідно скористатися можливістю сказати, що о, у нас на медіаплатформу «Вгору» вийшов ролик е, про сумнозвісну директорку тридцятої школи Барнаш, яка співпрацювала з окупантами, і зараз за різними чутками вона перебуває десь там чи в Іспанії, чи десь в Європі. Теж дуже цікава ситуація, що інша країна начебто не така прихильна до Росії, приймає колаборантів, і зараз не зрозуміло тепер, чи, ну, чи настигне її відповідальність якась чи ні. Ну, приходьте до нас, дивіться цей ролик на Фейсбуці медіаплатформи «Вгору». Я вважаю, що мусимо знати всіх в обличчя, по прізвищах, і дійсно це дуже важливо зараз, щоб не допустити цих людей до того, до виховання дітей, власне.
Так, я вам можу сказати ще от зараз, коли ми всі повертаємося до Херсона і заходимо в будівлі наших закладів, особливо там, де керівники пішли на співпрацю і підтримали російську окупацію, знаєте, я можу, ну, от я бачу для себе, наприклад, деякі речі просто сюрреалістичні. Да? Люди знищили символіку українську, люди знищили е, прапори, люди змінювали на назвах кабінетів таблички на російську е, мову, але чомусь е, ці директори в своїх кабінетах залишили нагороди і грамоти, які давала їм держава Україна. Тобто, підтримуючи чужу країну, країну агресора, відкидаючи все рідне і
Так, зараз у нас проблеми з інтернет-зв'язком.
державне.
Так, пані Наталю, ви в ефірі. Ми вас бачимо і чуємо знову.
Вибачте, зв'язок перервався. Я ж кажу, що ну, такі, люди, люди залишали на своїх стінах, залишили на своїх стінах нагороди від України, і для мене це просто сюрреалізм якийсь. Я не, я не уявляю, як, як так можна було вчинити.
Ну, знаєте, до речі, деякі речі, вони були е, дещо такі передбачувані ще е, і перед війною, тому що, можливо, ви пам'ятаєте, але я точно пам'ятаю, як одного разу на стінах тридцятої школи з'явився напис, е, там щось про сни на русском языке. Я, це був період, коли школи тільки переходили від російської мови навчання до української мови навчання, і, власне, от Барнаш, так, от в її школі були такі написи на стінах. Тож деякі речі ми могли передбачити ще перед війною, власне.
Е, ну, я, ви знаєте, я думаю, що це якраз те, про що я говорила, що на, на сьогоднішній день наше суспільство не має е, пропускати такі речі, не має е, замовчувати, а треба говорити про те, що е, мова – це наша зброя і наш кордон, і підтримувати всіляко нашу мову, нею спілкуватися для того, щоб вона жила і розвивалася в нашій країні. Це не означає, що не можуть існувати поруч із нами інші мови, але особливу увагу і з особливим ставленням ми маємо берегти свою рідну мову.
Ну і звісно, що маємо тепер зважати на всі такі, ну тепер вже точно не можна пропускати такі явища і такі речі. Е, наше місто занадто багато пережило, щоб знову повторювати і наступати на ті самі граблі, повторювати ті самі помилки.
Так.
Пані Наталю, я вам дуже дякую, що сьогодні ви приєдналися до нашого ефіру. Нагадаю, що е, з нами була начальниця міського відділу освіти Наталя Журженко. На все добре.
До побачення.
Тож, е, ага, тут не встигла зачитати, для пані Наталі є вітання. Друзі, до речі, прошу всіх активніше ставити питання в коментарях. Спеціально для вас ми запрошуємо фахівців з різних сфер, щоб ви знали, що відбувається, як зараз функціонує місто, як воно живе, як воно працює, які сфери зараз і як, з яким темпом налагоджуються, як працюють і так далі. І будемо далі вас про це інформувати. Але якщо вам цікаво дізнатися про якусь із цих сфер або і про якийсь інший аспект із життя Херсону зараз, або як це планується в подальшому, пишіть, будь ласка, це в коментарях, щоб ми знали, що саме для вас буде корисним. Тут ще прилетів коментар. До речі, ще хочу попросити, поки спікер є у нас в ефірі, ставте впродовж того, як він щось розказує, тому що дуже часто буває, ми відпускаємо вже, я відпускаю гостя або гостю, і потім прилітають, от як зараз, ваші коментарі. Значит, мой сын учится дистанционно в академическом лицее при ха дэ у через телефон. Очень нужен планшет, не всегда получается все сделать по телефону. Ем, ну, я не знаю, тут, можливо, є якась можливість отримувати додаткові виплати, але мені це не можу одразу так сказати. Ви можете спробувати звернутися і дізнатися перелік виплат, можливо, є якісь організації, які допомагають переселенцям точково або якось. В будь-якому разі, з приводу виплат, з приводу їх оформлення, з приводу подачі заяв на різноманітні державні послуги, ви можете телефонувати, консультуватися з юристами Фонду милосердя та здоров'я.
Консультують вони безкоштовно, номери телефонів бачите на екрані. Також можете писати, дзвонити через Telegram, Viber, Signal, WhatsApp, як вам зручніше. Щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. Ну і також, друзі, якщо ви ще залишаєтесь в Херсоні, але ви хотіли б евакуюватися, я нагадаю, що є номери гарячих ліній, куди ви можете звернутися і отримати всю необхідну інформацію стосовно організації вашої евакуації. Вона зараз проводиться безкоштовно. Ну і також ще раз нагадаю, щоб отримувати актуальну інформацію, новини стосовно Херсона та області, підписуйтеся на наші майданчики у соцмережах. А саме у Фейсбуці ми медіаплатформа «Вгору», шукайте там нас, виходять наші всі відео, всі матеріали, і також можете нам запропонувати новину в особисті повідомлення. Також ви можете запропонувати нам новину у Телеграмі, отримувати там всі актуальні новини. Вгору Ньюс ми в Телеграмі, в Інстаграмі ми «Вгору». Підписуйтеся, багато там наших відео, новин, матеріалів і так далі. Ну і звісно, що підписуйтеся на наші ютубі. На цьому каналі «Вгору Херсон» виходять документальні ролики, виходять <clears throat> різноманітні передачі, історичні випуски, а також наші прямі ефіри. А от детальніше говорить з херсонцями про ситуацію в місті моя колега Ліза Жарких на каналі «Говори, слухай». Підписуйтесь на нього також і е, приходьте, ставте, тисніть на дзвіночок, щоб вчасно приходити на прямі ефіри і мати змогу ставити ваші питання у коментарях. Ну і е, дякую всім, хто сьогодні прийшов до нас на трансляцію. Запрошую вас е, приєднатися у середу, як завжди, о двадцятій годині. Ну і бажаю всім гарного тихого вечора і на добраніч.